Усім привіт! Сьогодні вам показую кавунчик, який називається NAYSI. Це у нас компанія Kitano Seeds. Значить, що по рослині? Рослина дуже витривала, дуже сильна, потужна. Навіть із сильного стресу вийшов без проблем. Взагалі не покладав я на нього ніякі надії. Рослина була дуже така маленька, слабенька. Я думав, що він так і пропаде. Но тим не менш він доволі таки непогано стартанув потім, виріс, нав'язав ось таких гарних плодів. Були деякі плоди окремі такі навіть кілограм під десять. Кавунчик у нас такий він крупноплодний, для нього десять кілограм і більше це не проблема. Просто от в мене в таких стресових умовах він виріс ось такий в районі шести кілограм, шість-сім, деякі окремі там дев'ять-десять. Ну їх небагато таких великих, але все одно були. Так що рослина дуже винослива, дуже класний. Ми його ще не пробували. Сьогодні вперше його розріжу і подивимося, що там у нього всередині робиться, який на смак, який на колір, що там по бріксах. Дуже мені цікаво. Шейні, от Шейні, брат Найсі, Шейні мені сподобався. Зараз подивимося, що у нас тут з Найсі. О, красота! Ну, це бачите, такий Найсі всередині. Насіннячко в нього коричневого кольору, з трішечки з таким темненьким місцями забарвленням. Ну, дуже красивий. Пішов аромат. Кавунчик вже у нас достиг. І зараз будемо його куштувати. Спробуємо, який він на смак. Мені аж цікаво, що тут у нього буде по смакових. Так, насіннячко такого середнього розміру, не дуже велике. Ну і не, не дрібне, є й дрібніше, ну, тим не менш, невелике. Так, пробуємо. Ну, нічогенький такий. Мені подобається. Солоденький кавунчик. Звісно, нема такого смаку, як я люблю, але кавун хороший. І що мені подобається? Виносливий, неприхотливий. В принципі, хороший дає врожай, великі кавуни. Що ще потрібно? Смачний. Зараз по бріксах заміряємо, ну я думаю, багато не буде, але смак приємний. Такий солоденький і приємний. По бріксах я не знаю, що тут. Мабуть, навряд чи ще багато, десять, якщо буде.
Та ні, ви знаєте, навіть більше. одинадцять брікс. одинадцять брікс. Так що кавунчик хороший. Ну, воно чути, що смак такий хороший. Так що ось такий він вийшов у нас NAYSI від Kitano Seeds. Хорош кавун. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Кавунчик можу рекомендувати, можете пробувати садити в себе і дивитися, як він покаже в ваших умовах. Всім дякую за увагу.